Всім привіт, ми з України. Якісь наші реалії стають ще більш <laughs> страшнішими. Ну, таке вже наше сьогодення. Я бачу світанок, дякувати Богу, дякувати Збройним силам. Ось, але е, багато кабів по місту сьогодні вранці. Е, це ж треба бути такими дебілами, щоб не слідувати і о п'ятій тридцять почати кидати каби. Ну да, ладно. Живі, здоров'я, вже хорошо. Хоча мешканцям дісталося, дісталося значно так. Тож, давайте прогуляємось. Зараз покажу, що і як відбувається. Наразі в мене ще якийсь вірусняк до всього цього. Е, горло першить, голос сіплий і кашель. <laughs> Ну, от мало нам кабів, ще треба вірусів. Ну, раз я бачу світанок, значить рослинки потребують догляду, і тваринки також. Всі мої лохматі вже погодовані, тож залишилось прогулятися, аби ті свої володіння і перевірити всі рослиночки. Заодно і вам покажу, що я вже зробила. Тож, давайте на прогулянку. Ось Байра. Байра, ну хоч підійди ближче трошки, я тебе покажу. Лахмандійка, ти моя велика. Ось наш пес гігантський, лахмандійський. Ще не вмилась, да? Вся в шмарчках. Ну, Заруня тут на вході зустрічає, так Байра не заходить. Зараз хочеш, виходь, не хочеш, іди. Сьогодні стрес для неї, вона дуже не любить вибухи, дуже боїться. В принципі, всі бояться. Дурак тільки не боїться. Ось, і дуже ховається. Вже починають достигати не тільки ранньостиглі мандарини, а і апельсинчик почав забарвлюватись, хоча це мене трошечки здивувало. Дивіться, ще квітне оця орхідейка інсиглія. Байра, ти сюди не заходиш, не заходиш. О, дивіться, я вам показувала, коли я її придбала, і вона ще й досі квітне. Сонечко вже виходить, півники співають, хоча вже на вулиці доволі таки прохолодно. Заїхали мікроцитруси, вони будуть стояти тут на поличці, де ананаси, всі ананасики ще а, вдома. Підсушу їх трошки, переконаю, що вони там вкорінились, і тоді вони будуть вже на продаж. Поки ще не займалася, не було на цьому тижні навіть часу займатися, все подозаносити, тож буду все робити на цьому тижні. Пітахая вже заїхала, її вже занесла і планувала, в принципі, її поставити сюди. Тут є рух повітря, тож, сподіваюся, їй такі протяги і такий рух повітря тут сподобається. Не так, як там було в куточку, де нема руху повітря, бо там просто глухий кут.
Бо після таких приростів стало зрозуміло, що їй там було незручно. Тож, сподіваюсь, вона себе буде гарненько почувати. Ну, там ананасики додалось туди трошки цимбідіумів. Мінік ще цей дуже довго йому дозрівати. В горщиках з пітахаєю стоять коронки, які на вкорінення. Ось мікроцитрусики тут, ну, вони переїдуть по, на ту полочку, де ананаси, а тут будуть маленькі рослинки і щеплення, які ще треба робити, щепити. Чим ще роботи багатенько, бо через спеку дуже так все не дуже вдало, скажімо так. Тож з рослинками в зимовому садочку все ок, будуть потрошки вже заїжджати, бо ночі стають прохолодніші, ранки також вже прохолодніші. Дивіться, оцей адантоглосум, як гарно квітне. І ще й досі ще продовжує квітнути, десь вже приблизно з місяць квітне. Ну, плоди, звісно, набирають свою масу. Всі ще зелененькі, погано видно, але вже так більш-менш проглядаються. Тобто от діаскурія, дивіться, скільки нав'язав, камелія вся в бутончиках. Тож довго гундосить вам не буду. Покажу так, як себе рослинки почувають. Бачите, які вже волосаки жовтесенькі. Ось. І, і що покажу, як почувають себе рослинки. Вже пройшов тиждень з часу їхньої пересадки. Білий черевичок ще он там є. Один бутончик, дуже такі класні, такі вдалі екземплярчики. А там ще один такий буде цікавесенький. Ось тут орхідейки переїхали, торкнуло мене трошки більше по орхідейкам, тож дозамовила собі ще і катлеєк, і катасетуму, тобто ще, ще трошки прикрашу все. <laughs> Ось моя стіна з тіланціями та фаленопсисами на блоках. Вчора я все зволожила, все полила, вже серветкою серединки фаленопсисом промокнула. Ті, які такі нахилені, то водичка там не затримується, а в цьому є ризик загнивання, тож довелося промакувати серветочкою. Ну, цьому наче норм. Щось я не пам'ятаю, щоб я тут прибирала воду. Ну, води наче нема. Ось, ось. Навіть мох зазеленів на цьому блоці. Тож експеримент з фаленопсисами триває. Будемо спостерігати. А оцей фаленопсис, він був Квітонос був з точки росту. Тож подивимось, де буде дітка. Так, додалось дві бороди, два сіна на палці. І, і все. Ну, сіна на палці якось я мало прихватила, треба ще взяти і більш так прикрасити. Тож спостерігаємо, як будуть себе почувати взимку саме фаленопсиси, тому що інші рослини тут їм норм. Тіланціям норм, е- криптантусам також все отлично. Залишилось, щоб всім, всім ще і помирились фаленопсиси. Так, це треба теж пересадити, вже зібрати в один горщик, і хай буде все по красоті. Санбакан. Стреліція, здається, там лізе один бутончик, ну, можливо, не буде три, як було раніше, а в цьому році буде один бутон. Отож, як бачите, все зеленесеньке, цілесеньке. Ну і бажано, щоб все залишилось ціле, і будуть вже рослиночки заїжджати. Вже дивіться, які лайми треба знімати. Треба знімати, розгружати дерево, тому що вже дуже сильно похилилося. Підрізати оцю кучерявість, ці гілочки впиралися в стелю, і тому такі листочки, наче кучеряві, наче йому щось бракує, але ні, то просто через те, що вони впирались в стелю, а потім плоди почали наливатись, їх стало багато, і гілки просто похилились, і якби оце, оце все таке вилізло наружу. Просто його треба взяти і підрізати. А ось дивіться, цей горщик з стріліцією королівською. Я показувала його пересадку, як я збирала ці екземплярчики до кубки. Треба забрати з-під лайму і переставити на більш сонячне містечко, щоб йому було більш сонечко. Загалом все пучком, хто виїхав, скоро будуть заїжджати. Ось тут вітерець, вікна ще відчинені, ще нічого не закривалось. І саме-саме тільки починають рослинки заїжджати. Ось кумкватик з кумкватами. О, австралазіка, дивіться, вже почала забарвлюватись. Скоро будуть такі, як баклажанчики висіти, ще більше їх буде. Тож незабаром ролики <laughs> з цитрусовою ікрою. Ну, через спекотне літо є і такі варіанти, коли є тріснута, тріснуті плоди, тріснута кожура на плодах. Когось треба ще підперти, бо саме на рівні обличчя незручно проходить. Тож ще будуть заноситись рослинки, будуть ще всі двигатись, підв'язуватись.
Папая. Треба тут зачинити її. Мабуть, вікна вже треба зачинити. Залишити їх тільки на провітрювання, щоб не було вже такого холодного потоку. Ось і, думаю, папаї буде комфортніше, коли буде потепліше. Тут також висить блочник. Тож, поки що не бачу тут ніякого руху корінців, щоб вони там вже росли, повилазили гарно, красиво. Поки ще нема такої красоти з корінців. Ну і тут і новинки, і мої калатейки зібрані, і по черевички зібрані, щось новенького багато. Тож все буду вам араукарія, все буду вам поступово показувати. І он, дивіться, вже починає достигати Івасакі. <laughs> Так, скоро будуть вже стиглі плоди, вже скоро зимовий садочок набере своєї такої яскравості, своєї казковості, <laughs> коли плоди почнуть забарвлюватися, почнуть забарвлюватися масово. Заїхав варігатний аріншакват, я його вже занесла, гарнесенько полила. Ну, тому що на вулиці це був один полив, в самому садочку він зовсім інший. Байрочка чекає. Слухняна така дівчинка. Ну, тут внизу хащі також е, відкрите вікно. Дивіться, які вже лунаріо класні, гарні плодики під стелею. Артанік. <laughs> Добре, що в нього плоди такі яскраво зелені, відрізняються від листочків і хоч трошечки якось помітно. Трошки десь листочки підсипають. Кінг. Так, тут вчора ввечері я поливала, все гарнесенько зволожила. Папая росте рівненько, нічого там поки не видно на цьому екземплярі, тож, тож ладно. Так, тут банани. Оці банани в мене ще не плодоносили жодного разу. Ні кавендиша, ні тропікана. Тропікана був великий, але я його віддала в садочок, і він там заплодоносив. Я трохи не дочекалася. Ну, а оксамитовий волотіна, він щороку плодоносить і квітне буде в цьому році трохи пізніше, треба вже собі залишити маленький екземплярчик. Оця маточна рослина, вона вже стара і там невідомо, що в горщику в цьому році так якось набагато пізніше він відійшов, дав дітку, тож треба його просто омолодити, вже те все старе викинуть, а залишити собі молоденький екземплярчик. Ось дивіться, як гарнесенько вже виглядає Івасакі, особливо так в сонячних промінчиках.
Ось, аби це все вижило і залишилося жити, рости і радувати мене своєю красою, а я вас показувати, показувати вам, що можливо, які експерименти можна робити, що буває. Бачите, тут ще вікно відчинене, вікна ще відчинені, тож вже буду потрохи закривати. Планую на цьому тижні зробити багато роботи, щоб потім зайнятися вже продажем рослинок, тому що такі масовані атаки на місто а, дуже небезпечні для рослин, які я там планую на продажу. Тож, ну, буде все по факту. Є рослинка, ось ціна, ось рослинка. Подобається, беріть. Ніяких предзамовлень, ніяких там замовлень наперед не буде, ні бронювань, нічого. Тому що, самі знаєте, хто купував у мене рослинки, я ніколи не беру грошей наперед, ніколи не беру предоплату. Все тільки по факту, а ще й коли такі масовані атаки кабів почались, ну то і взагалі, хоч би вижить, хоч би дочекатися того світанку. Ось, ще й дізнатися, що всі твої рідні живі, здорові. Бачите, які лунаріо. І по можливості допомогти, якщо там відкривають збір для постраждалих людей, людей, в яких, в яких трапилось горе. Бачите, така слухняна. Лежить оченятами, кліпає. <laughs> Так, на вулиці ще ванди. Також треба нагадати чоловіку, що він мені обіцяв там досверлити крючочків і вже їх позаносити. Ось жовта вандочка квітне. Дивіться, яка вона красуня, яка вона класна. Вже прохолодно, вітер такий, знаєте, прохолодний, я в футболці. І мені так, ну, бодренько. Ось в цю бесідку на столи підтягну всі рослинки. Вон, бачите, які гарні кущики лаврушечки, камелійка буде на продаж, цитруси. Треба все постягувати по кубках, де моє, де не моє, де дитяче. Ось, о, як воно там, баблгам. Дивіться, вона, ну, напевне, спека щось там їм е, подвинула, здвинула, і в неї які квіти молоді. Хоча таких вже не повинно бути, вона вже поч... повинна починати впадати в сплячку і бути такою зеленою. Але через цю спеку, дивіться, який, який букетик молоденьких таких квітів, ніжно-рожевих.
Тож природа так впливає. Десь вдало, десь невдало. Ананаси, які збирають гроші, підросли. Дивіться, які вони красунчики. А один ананасик вже почав достигати. Тож, чим довше ми збираємо гроші, а конкурсанти починають вибувати. <laughs> Я не знаю, що робити з цим екземплярчиком. Може, хтось хоче такий ананас, хоче, чекає розіграшу, а він вже почав достигати. Може, його окремо якось розіграти. Якщо у вас є якісь варіанти, ну, запропонуйте, я просто не знаю. Може б людина хотіла якась виграти його, вже отримати, ну, ну ще тиждень і його час буде зрізати. Може, окремо якийсь невеличкий розіграш, збір зробити <clears throat> саме під цей екземпляр. Тут ще плід доволі таки класний і за розміром. Ну, він ще там нальється, ще достигне, дивіться. Ось, і буде вже стиглим. І багато діточок. Запропонуйте варіанти, які можна зробити саме з цим екземплярчиком. Ну, мери на вулиці, їм така прохолода лише на користь, взагалі нічого не зашкодить, визріють прирости, і їх буде зручніше відправляти, тому що не буде пошкоджень саме гілок. Молоді прирости, вони більш крихкі, і їх складніше пакувати. А коли приростики визрівають, то з ними якби простіше працювати, працювати і їх пакувати. Так, дракон, взагалі красавчик. Все йому норм, темно-зелененький, гарнесенький. Сподіваюсь, він не збирався пробуджувати ще бруньки, бо йому вже скоро треба буде забарвлювати. Бачите, яких два вуха ці, а гілочки підуть на череночки. Змінювати колір листячка і впадати в сплячку. Плюмерія. Так, до речі, плюмерію також час вже занести. Вона ще квітне, ще трошки поквітне, то її час заносити. Вона любить у нас тепло, бариня така, теплолюбива. Ну і рослини, які я пересаджувала, отакі великі, з плодами. Ось вони прекрасно себе почувають, як бачите, хаос домашній. І собачка, і лійка, і оприскувач, і миска для водички собача. Мій тонкий, звонкий і прозрачний також з ним все добре. Ніхто тургор не втратив, головне це поливати, тож рослинки почувають себе добре. Навіть отакі великі пересаджені з частковою заміною ґрунту. Бачите, їм все норм, там позаду лаймкват. Ось і лаймкватику все отлично. Вже час намікати дітям, що їх пора забирати.
А лимончик, який збирає гроші і приймає участь в розіграші, <laughs> так скажемо, один із конкурсантів. Також дивіться, які класні лимони. З ним все добре, я його поливаю, поставила його у відерце, щоб добре ґрунт змочувався, бо, е, глядячи на ту пересадку, яку я робила, було зрозуміло, що ґрунт змочується не дуже добре. Мандарини. Ось ця парочка Максима Одарочка чекають, чекають, поки їх заберуть в добрі, класні руки люблячі. А ви все довго так збираєте, а вже плоди дозрівають. Будемо довго збирати, плоди я поїм сама. <laughs> Тож, давайте поспішати. І плюс є загроза кабів і е, руйнувань. Манго е, на вулиці, з ним все добре. Манго може витримати навіть невеличкі заморозки. Це не страшно для нього абсолютно. Така прохолода е, йому не страшна. Але якщо ще затягнемо зі збором, то треба буде заносити, звісно ж. Ну і лаймкват, якому були промите коріння. Ну, нормально, оці зав'язі, що зав'язав, ну, вони ростуть, збільшуються, ну, може, десь там будуть не дуже вже такі гарні, кривенькі-кривенькі, які вони там зав'язалися, але, але з ним все добре. Як бачите, промивка коріння пішла йому на користь. Ну, я так сподіваюся, я так хочу, щоб вона йому пішла на користь. Він позбувся від мурах, і в нього гарний класний ґрунт. Звісно, там за тиждень листя в нього не стало малахітове, але воно й не посипалося. Ну, нема ще переростів. Тож треба буде зачекати, буду вам його показувати. Як показую рослини, які там були взиму пересаджені, чи ще щось. Ну, тож, пам'ятаєте, цей красунчик був з промитим корінням в такому ось горщику. Лаврушечка величезна. Так, її треба полити, щось вона знову швидко пересихає. Ну, а на клумбі з гортензіями все добре. Всі вони вже йдуть на відпочинок. У них вже своя магія, скоро почнеться магія у дуболистої гортензії. Там он рододендрони і сосна то для дітей. В общем, треба ще... До речі, дуже цікаво виглядає варієгатний барвінок. Він так гарно застеляється і так прикольно виглядає. Магнолія грандіфлора. Ось Заруня ходить, приїхала вже Діана. Знімає ролик там на релакс. Тож байра вже закрита. Що в неї є така квіточка, я не знаю її назви. Якщо от раптом знаєте, що це таке, то напишіть. Ще багато рослин на вулиці, і кава, і камелія. Ну, камелії то прохолода не страшна, але вся ця камелія для інших власників. Ну, тож роботи у мене ще багатенько. Ще треба зробити обробку, щоб не їхали, не заїхали ніякі гусінічки. Ой!
Ніякі шкіднички, щоб не заїхали. Ну і подивитися, хто хоче в нові руки. А, кого пересаджувала, треба позаносити, бо це мій Валентіно був, заміна ґрунта в нього. Тут о, гортензійки. У них тут свій біологічні процеси. Хтось зелений, хтось такий рожевий. Мандаринчики, як бачите, з рослинками всіма добре. Тут також хаос манго вже час заносити. Ну, це манго я ще хочу попересаджувати своє. Також ось молодесенькі рослинки треба повибирати, повитягати сорнячок з горщиків. Ось як гарно розрослись сукуленти за літо на сонечку. Тут один стоїть, наче наказаний, <laughs> а він просто падав від вітру, тому він в відрі, в якому є дренажні отвори, і з, з плиткою. Треба пересаджувати. Ось ще банан на вулиці, ну інжири, то ладно, вони залишаться на вулиці. Тож треба порозбирати все по кубках, де моє, де не моє. І щось заносити, щось попідстригати, дитячі ці верби хакуранішики. Ось. Це, в общем, отак. Вікно вже час зачиняти, а тут он сіракузану, які гілочки видав <laughs> на вулицю. Ну, йому було б класно, так, сюди гілочок багато випустив, але все. О, мушмула германська вже як налилися її плодики. Дивіться, вже як класно стало помітно ці плоди. В неї як квіточка, так і плодик. Квіточка, плодик. Тож дивіться вже, які гарні в неї плодики. Ось також Хашимото, дивіться, вже скільки плодів забарвилось. Вже скільки буде достигати в нього плодиків. Ще на вулиці з гортензійками поруч. Ні, ну ще одна зірка, як же без нього? Бабай. Знайомтесь, Бабай, хто вперше на моєму каналі і раптом не знає, як звуть кота. Бабай! Бачите, і тепер не можна дітей лякати бабаями і всякими іншими. Ну, взагалі-то не можна. Але коли дитина бачить цього бабая і потім не розуміє, чому він може бути страшний. Він лагідний, саме лагідний кіт, який тільки можна собі уявити. Навіть іншого такого не бути не може. Він так любить, щоб його гладили. Котик-муркотик. Ну, начебто довго вам не гундосила. <laughs> Це показала, розказала. Слава Богу, на сьогоднішній день всі живі. Навколо мене і будинок цілий, і зимовий садочок цілий. Що буде через п'ять хвилин, я не знаю. Тож, віримо в нашу перемогу, сподіваємося, що все добре, що все буде добре. Сподіваюся, що у вас все добре.
А якось тримаємось, не знаю за що, за що ще триматися, але тримайтесь, вирощуйте всілякі рослинки, вирощуйте тваринок, <laughs> піклуйтесь про них і якось знаходьте собі розраду, розраду і позитивні емоції. Тому що так, рослинки діляться своєю енергетикою зеленою, вони нас відволікають від всіляких невзгод і надають нам сил жити, триматись. З моїми новими орхідейками так жити треба ще, ще, ще сто двадцять год. двадцять чекати, поки вони заквітнуть, ну і ще сто, <laughs> щоб насолоджуватись тією красою. Тож всіх обіймаю, цьомаю. Якось тримайтесь. За що, не знаю, але, але тримайтесь. Ну і щоб ті за поребриком якнайшвидше просто зникли з нашої землі. До нових зустрічей.